Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Крайній випуск цього тижня, а це означає, що сьогодні вже
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
інтернетами знов ширяться плітки про нових асасинів.
Що? Знов?
Цього разу навіть з'явились цікаві зображення, які юбіки спочатку активно видаляли, а потім, не витримавши, таки заанонсували Assassin's Creed Mirage. Ба більше, пообіцяли показати більше інформації десятого вересня на презентації Ubisoft Forward. Shatterline
My English is so perfect.
– шутер від українських розробників з повною українською локалізацією, себто і текстовою, і з озвучкою.
Ласкаво просимо на борт.
Має вийти у відкрите тестування вже восьмого вересня. двадцять першого вересня всім, хто підтримав Scorn на Кікстартері, дадуть доступ до бета-тестування. Сама ж забавка зарелізиться двадцять першого жовтня та матиме повну текстову локалізацію солов'їною.
Це фундаментальна річ.
Frogwares теж можна підтримати на Кікстартері, і за це ви отримаєте, ні, не якийсь там бета-тест. Ви отримаєте можливість жахнути по русні снарядом, на якому буде написане ваше повідомлення.
Починай відлік жмуриків.
Режисер The Callisto Protocol заявив, що не хоче відразу закинути гру в Game Pass. На його думку, гра має спочатку продаватись, а тоді вже він не виключає укладання будь-яких угод на додавання проєкту в той чи інший сервіс.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Xbox Game Pass Ultimate, до речі, можна буде офіційно купувати навпіл з друзяками.
Бляха, це геніально.
Microsoft представили Xbox Game Pass for Family and Friends. А от британське управління з питань конкуренції вирішило поки не ухвалювати угоду про придбання Філімоном Activision і Blizzard. На їхню думку, треба ще провести детальніше розслідування. Попри це, Спенсер вже анонсував потрапляння забавок цих студій до Game Pass.
Ну, так і буде.
Мої ж новини до жодних підписок не входять, тому мене фінансують прекрасні люди, імена яких ви бачите на своєму екрані. А на цьому все. І я твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось в інших місцях інтернетів.
І йдемо бухати.
Ура!
Пока.